Вітаю вас, мої дорогенькі! Дуже часто мене питають, чи можна покращити роботу Wi-Fi в стареньких ноутбуках. І якщо ми подивимось ці старенькі ноутбучки, розберемо, то побачимо, що зазвичай в них встановлено модуль на два і чотири гігагерци. Відповідно, він не дає швидкість більше п'ятдесяти мегабіт за секунду і також не підтримують більш сучасні стандарти А С, який дозволяє працювати на швидкості до гігабіта. У таких випадках треба цей модуль замінити, і після цього ноутбук стане працювати з Wi-Fi краще і підтримувати більш нові стандарти. Але якщо ми підемо в інтернет, подивимось, скільки стоїть сучасний модуль Wi-Fi, то нас неприємно здивують ціни. Це може бути і п'ятсот гривень, і тисяча гривень, і навіть півтори-дві тисячі гривень Wi-Fi модулі з інтерфейсом там, ем два або пі сі ай Express старенький. І отже, я взяв і замовив на AliExpress декілька модулів для того, щоб модернізувати пару-тройку стареньких комп'ютерів, ноутбучків. Отже, в нас розпаковка. Вже приїхала посилочка з AliExpress. Давайте подивимось, що в нас приїхало. Відкриємо. Відкрили. І давайте подивимося перше. Кульочок. Це в нас написано сімдесят два шістдесят Wireless Network Card. Так. Так. Розкриваємо. І що у нас тут? У нас ось така карточка тут. Ось така карточка. Що у нас в комплектике? В комплекті у нас ось такий адаптер. Це у нас Intel Dual Band Wireless A C сімдесят два шістдесят H M V. Супер. Далі ще тут є такий подовжувач і гвинтики для кріплення всього цього діла. Добре, це у нас перший, перша картка.
сімдесят два шістдесят. Давайте подивимося, що там ще прийшло. Ще в нас прийшов ось такий адаптер. Це в нас R T L вісімдесят вісім двадцять два. Це вже Dual Band Gigabit Built-in Wireless Network Card із Bluetooth. І це, по-моєму, під ем два стандарт. Ось така карточка. Ось так вона виглядає. Чи так, чи я не знаю, як ви будете дивитись. О, впала. Ось така карточка. Це другий варіант. Тобто це у нас P C I Express, якщо не помиляюсь, а це у нас друга під ем два стандарт. Так, і це у нас повторки. Це повторка. Що у нас ще приїхало? І у нас ще приїхало ще один кульочок. Що у нас тут в кульочці? Все запаковано. Ось так, дві антенки в пупирку. І в пупирці у нас ось таке кріплення. Це для того, щоб щось підключати, в комп'ютер ставити. Ось такі розйомчики. Вони підходять саме для модуля ем два по роз'єму. Ну, отже, кріплення підходить під ем два, антенки. Ось так. Що у нас тут ще? Ще повторка. І ще повторки. Отже, зараз я вставлю ці модулі в якісь пристрої, там ноутбук, старенький комп'ютер, і перевірю їх роботу. Отже, перший у нас на огляді і на заміну Wi-Fi модуля це у нас старенький Acer Aspire E S один п'ятсот дванадцять. Отже, в ньому встановлення Wi-Fi модуль зараз Qualcomm Aeros A R дев'ятсот п'ятдесят шість. Він тільки два і чотири гігагерци підтримує. Варіант із п'яти гігагерц він не підтримує. І, відповідно, швидкість в нього, давайте подивимося, що він може. Це максимум, що він може. Що він може? Ну, сорок мегабіт за секунду. Як ви бачите, більше він не може. Це завантаження, а це вивантаження. Давайте тепер замінимо зараз модуль і подивимось, що в нас зміниться у швидкості. Отже, Wi-Fi адаптер ми встановили. Ось він у нас з'явився в системі. Wireless A C сімдесят два шістдесят. Але для того, щоб він у нас запрацював, ось ви бачите, я був вимушений взяти і завантажити спочатку драйвери з сайту. Тобто сайт FENVI, пошук сімдесят два шістдесят, і тут треба вибрати вашу операційну систему, під яку завантажити драйвери. Все, зараз ми підключені через цей адаптер на той інтернет, який у нас був. Як ви бачите, в нас вже з'явилися мережі п'ять джі. Давайте протестуємо спочатку на частоті два і чотири, що у нас змінилося. Ну, майже нічого не змінилося, трошки ліпше стало п'ятдесят вісім, бачите, мегабіт за секунду. Ну, майже те саме, що і було. Тобто на швидкості на каналі два і чотири мегагерци у нас швидкість майже така сама, як і була. Тобто до п'ятдесяти мегабіт за секунду. Тепер давайте перемкнемося на інтернет п'ять джі і подивимося, що у нас змінилося. Перевіряємо швидкість нашу. Як ви бачите, у нас вже сто тридцять сто сорок мегабіт, сто п'ятдесят за секунду. сто шістдесят. Щось повільненько відпрацювало. Давайте ще раз перевіримо. Щось познаки, показники у нас не дуже гарні, але все ж одно це вже краще, ніж було. Да, тут треба подумати, пошукати, в чому причина, тому що я трошки не розумію, чому воно так працює. Але в нас вже з'явилась можливість працювати за технологією п'ять джі. Тобто це А С. З цим ноутбуком все, модернізація закінчена, тобто все, що можливо, можна було з ним зроблено, вже зро-, ну, зробити зроблено, замінено тут було ес ес ді, тут було додано пам'ять, тепер я ще модернізував трошки, змінив, е, Wi-Fi адаптер, плюс тут з'явилася підтримка Bluetooth пристроїв. Отже, в мене ще є ось такий от маленький комп'ютер. Ось сюди можливо вставити ось цей модуль Wi-Fi. Зараз ось тут і тут я зроблю отвори, щоб вставити ось ці тримачі для антенок. І поміряємо швидкість Wi-Fi, яку ми отримаємо в цьому блочку на цьому модулі.
Отже, я за допомогою свердла обережненько висверлив два отвори під антени. І таким чином обережно, щоб стружка не потрапила на плату. Тут же отвір був майже готовий, я трішечки просто зняв, так скажемо, фасочку, щоб сюди пролазила добре роз'єм. І тут так само трошки розсверлив, щоб пролазив роз'єм. Відповідно, щоб стружечка не попала на плату і у нас тут нічого не замкнуло. Тепер ми зараз встановимо наші роз'ємчики на цю платочку. Все, ось таку штуку ми отримали. Можна йти тестити Wi-Fi модуль. Отже, ми вставили нашу карточку. Ось вона в нас є, тут з'явилася. Причому у даному випадку навіть не знадобилося е- нічого встановлювати. Карточка встала на Windows десять одразу. Тепер давайте подивимось. У нас з'явились мережі. Ось тут от. І звичайна мережі, і п'ять джі. Давайте підключимося до мережі п'ять джі. Підключається. Отже, я протестував ось ці дві карточки. Інтелова карточка, яка сімдесят два шістдесят, коштує вона близько трьохсот гривень. Ну, запрацювала тільки після того, як я завантажив драйвери для неї повністю, для Bluetooth і для Wi-Fi. Тобто так вона в системі не встановилась за замовченням і не запрацювала одразу. Друга карточка, яка Ем два роз'єму. Це в нас R T L вісімдесят вісім двадцять два. Вона запрацювала одразу, але показала такі собі результати на відстані десь приблизно там метрів сім від роутера через дві стіни, ну, не дуже швидко. Будемо вважати, що е- перепони різні заважали швидкості, але швидкість була не дуже. Тобто, якщо влаштов-, враховувати, що ця карточка коштувала триста гривень, я її поставлю там по п'ятибальній системі, ну, два з плюсом, три. А ось цій карточці можна за ціну, я віддав один долар шістдесят центів приблизно, тобто десь сімдесят гривень, якщо не помиляюсь, вона мені обійшлась, то, звичайно, це тверда четвірка за сімдесят гривень, там за вісімдесят отримати Wi-Fi модуль дводіапазонний, це шара. У мене ще є ось такий комп'ютер від Everest дві тисячі вісімнадцятого року народження. І сюди я теж хочу встановити Wi-Fi модуль ось цей, перевірити. Це у нас сімдесят два шістдесят від Intel. І подивитись, чи запрацює він так, як треба. Давайте його встановимо. Як ви бачите, на відміну від того Dell, тут немає куди встановити ці антенки. Ну, я спробую або тут розсвердлити, встановити антени, або на задній панелі розсвердлити і теж встановити панелі. Ну, а поки що використаємо ось ці два ноутбучних е, Wi-Fi модуля антени. Давайте їх підключимо. Я досі не знаю, яка різниця, але тут стоять циферки один та два. Відповідно, один це у нас main, теж одиничка. А двієчка це у нас A U X. Якщо ви знаєте різницю, напишіть, будь ласка, в коментарях, чим відрізняється, відрізняється біленький від чорненького. На мій погляд, вони схоже однакові.
Так. Ну, тепер давайте зараз запустимо його і подивимось, яка в нас буде швидкість. В цьому місці, там, де я це збираю, в мене сто мегабітне підключення інтернету через Wi-Fi. Тому в нас максимум з нього на п'ять гігагерців треба отримати близько до ста мегабіт за секунду. Отже, запустив я систему. Це в нас платформа Asus із інтегрованим процесором ен тридцять п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Да? Да, он написано. Celeron ен тридцять п'ятдесят. От. На здивування, тут за замовченням з'яво-, з'яви-, виявилось, що є, я так розумію, драйвера ці А С сімдесят два шістдесят. Все, комп'ютер закінчив свої справи. Тепер давайте перевіримо нашу швидкість. Навіть на малопотужному процесорі, який у нас там Celeron, ну і сто мегабіт щось видавило. Приїхало ще дві карточки. Якщо не помиляюсь, на чипсеті вісімдесят вісім двадцять два Realtek. Давайте їх теж перевіримо. Ось в такому кульочку. Та скільки їх тут? Раз, два, три штучки. Так. Це у нас пі сі ай Express роз'єм. пі сі ай і Mini, якщо не помиляюсь. Ага. Ага. Раз, два, аж чотири гвинтика поклали. Так. Так, вісімдесят вісім двадцять два. Realtek. Давайте її перевіримо на ноутбуці. Отже, давайте поставимо її. Ось така штуковина в мене є. І зараз ми її запустимо і подивимось, поміряємо швидкість, чи під... запрацює в нас діапазон п'ять гігагерців.
Вирішувати, купляти ці карточки чи ні, це на ваш розсуд, відповідно. Дякую за увагу. Пока, па-па, до зустрічі.